Хоча зараз не до святкувань, все-таки відзначити 23-й день народження України – обов'язок кожного з нас. Зробили це багато коломиян у Народному домі. Заходи тут розпочали піснею молитвою. Далі присутні виконали державний гімн та пригадали події, які відбувалися в Україні ще з кінця минулого року. Вся увага і шана героям, які відстоювали нашу свободу і продовжують це робити досі.
23-й рік незалежності буде записаний у літопис нашої держави як самий героїчний, самий жертовний і, напевно, самий переможний. Те, що зробила Коломия в рамках України в цей рік, не можна недооцінити. Населення міста Коломиї ми перевезли в Київ за 3 місяці. Честь вам і хвала!
Міський голова подякував усім коломиянам за жертовність, патріотизм та любов до України. Особливі слова для першого сотника Коломийської сотні Геннадія Романюка. Та спогади про загиблих на Майдані наших земляків Богдана Калиняка та Ігоря Ткачука. На жаль, це не останні жертви.
На жаль, москаль не дав нам скористатися з нашої перемоги. Почалася анексія Криму, почалась відкрита війна проти України. І ми маємо нових героїв. Сьогодні батьки тут. Я пропоную хвилиною мовчання пом'янути всіх і наших коломиян, і всіх українців, які загинули. Ми завжди будемо їх пам'ятати, шанувати, підтримувати родини, бо це наш святий обов'язок.
Владики Василь Васюк та Юліан Гатала благословили урочистості та усю нашу громаду.
Понад 28 мільйонів українців, це є понад 90%, сказали так незалежній українській державі. З того часу ми почали крокувати як єдиний народ під синьо-жовтим прапором.
Пролито багато крові, багато витрачено зусиль для того, щоб ми сьогодні жили в незалежній країні. Скільки поколінь мріяли про незалежність. І десь вона тільки з'являлася, і знову якась ворожа сила цю незалежність від нас забирала.
Вітав коломиян зі святом і народний депутат Олександр Доній. Обранець добре пам'ятає події 23-річної давнини, адже був їхнім безпосереднім учасником. Каже, якщо тоді все обійшлося мирно, то тепер лиється багато української крові.
Українські герої стоять кісткою в горлі для них, для Кремля і після смерті. Не вписуються в канони їхніх штампів про українських фашистів. Коли ми понесли свої втрати ще під час Майдану, в 19-му були у Великій Кам'янці на могилі Колоніка і Ткачука. Тут є рідні і Синюка, і Лисенка, це вже зараз втрати. Не бачила, мабуть, і рідні Воробця. Це герої, які зараз полягають в землю.
Далі була чи не найважливіша подія і новина: рішення Коломийської сесії присвоєно звання «Почесний громадянин міста Коломиї» Героям України Тарасові Синюку, Олександрові Козолію, Степанові Воробцю. Їх нагородили за виняткову мужність та героїзм, виявлені у захисті України, жертовне служіння народові, нагородили посмертно.
Мій син був справжнім українцем, патріотом України і дуже любив нашу Коломию. Він, я думаю, своєю працею заслужив би собі таке звання. А він у 27 років ліг у рідну землю, у рідну землю ліг. От, я хочу сказати одно слово, може, воно когось і обідить у залі, але мені буде легше. Я хочу сказати: здохніть москалі, здохніть москалі, здохніть москалі.
Також гарні слова і нагороди за життєву позицію і патріотизм отримали Любомир Грабець, Геннадій Романюк, Петро Бабенюк, колектив першої музичної школи та інші відомі коломияни.